Запишіть назву диктанту. Дороги України. Перше речення з абзацу. Дороги України – переплутані нитки любові.
Приблизно шістдесят студентів та викладачів фахового коледжу Івано-Франківського національного медичного університету написали двадцять третій диктант національної єдності. За словами завідувачки кафедри мовознавства Івано-Франківського національного медичного університету Світлани Луцак, вісім років тому навчальний заклад заснував власну традицію у цей день.
Перед початком радіодиктанту наші студенти готують різноманітні декламації, пісні для того, щоб нагадати про українську мову, українську культуру, українську пісню і їхнє значення для утвердження і незалежності українського народу.
Буду тінню ти світанком будь.
Авторка цьогорічного диктанту «Дороги України» Катерина Калитко. Текст читав актор Івано-Франківського драмтеатру Олексій Гнатковський. Студентка Анастасія Пашко каже, що цього року диктант писати було легко.
Насправді я б не сказала, що складний, дуже цікавий навіть. Е, Було багато слів нових для мене. Е, Але, в принципі, я хочу сказати, що не так важко.
До написання диктанту долучилися й іноземні студенти. Серед них Кундан Кумар із Індії. Хлопець навчається на шостому курсі. Каже, українську мову знає давно, однак диктант пише вперше.
Не важко, нормально. Трошки-трошки я розумію, трошки, якщо я говорю, я знаю, як ви говорите, трошки слаба проблема, я розумію, що я пишу.
Директор фахового коледжу Івано-Франківського національного медичного університету Олександр Бульбук вп'яте пише диктант. Каже, таким чином стимулює своїх студентів вчити не лише фахові дисципліни, а й українську мову.
Ми працюємо з студентами і потрібно бути прикладом для наших студентів. Крім того, це є такий поштовх до всіх, що треба боронити українську писемність, її розвивати, і розвивати не тільки в диктантах, і не тільки до Дня української писемності, а постійно розвивати, видаючи українські книжки, дитячі, трилери, детективи. І я би хотів, щоб діти наші, це наша молодь, наше майбутнє, щоб це росли, розвивали.
Наталія Олексієнко, Назар Вінтонюк. Новини Суспільне. Івано-Франківськ.